Їжачок, клубок зі шпичок, невдоволено пихтів, фиркав, чхав і цокотів. Щосил вдавати намагався, що ані трохи не злякався. Яким сердитим і страшним він може бути, показав. Але той, хто його ніс, на погрози їжачинні чомусь зовсім не зважав. Аж нашорошив голочки від обурення малий. Роздратовано шипів. Коли ж сердитись набридло, позіхнув і захрипів. Уві сні наш їжачок щось шукав і кудись біг, щось ніяк знайти не міг. Знову десь смачненьке пахло, чиїсь чулись голоси. Їжачок, щоб сон прогнати, головою потрусив. Побачив незнайоме місце. Щоб взнати, де перебував, він нишком з-попід голочок дивну оселю оглядав. Коли ж рішучий їжачок став носик з голок вистромляти, знов його хтось підхопив і чомусь почав купати. Лагідно весь бруд змивав з їжачка теплий струмочок. Від насолоди розгортався чистеньких голочок клубочок. Свої брудні м'якенькі лапки нарешті вимив їжачок і задоволено сопів, загорнутий у рушничок. Обережненько поклали в дивну світлу чисту нірку, і під сонячний промінчик їжачок підставив спинку, грівся, ніжився, та раптом аж закляк від здивування, бо розпочалося щедре, різноманітне частування. Куштував щось незнайоме, солоденьке і смачненьке, запашненьке і тверденьке. Жирна рибка смачна дуже, малий думав, не подужа, та на ласенький шматочок завжди знайдеться куточок. Їв й наїстися не міг їжачок, бо вже давно ні росинки, ні крихтинки у ротику не було. І хоч ротик вже болить, животик їстоньки велить. Так накинувся на їжу, ніхто не зміг би зупинити.
Хотів наїстися назавжди, ніколи вже не зголодніти. Так і жив наш їжачок, ситно наїдався, а як заплющувались очка, спатоньки вкладався. Та це не все. Малюк дізнався, що є турбота й доброта, і від нових знань зникала з його шпичок гострота.